За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 2 березня на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі часом дощ, у горах з мокрим снігом та снігом. Вдень невеликі опади. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 5-10, вдень у горах місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3 градуси морозу до 2 тепла, вдень 5-10. У горах місцями від 0 до 4 тепла. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі слабкий туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс 8, плюс 10. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до нуля, вдень плюс 7, плюс 9. У Перечині вночі слабкий туман, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 0 до плюс 3, вдень 7-9 тепла. У Міжгір'ї хмарно, часом невеликі опади, вночі від мінус 1 до плюс 1. Вдень повітря прогріється до 8 тепла. У Воловці хмарно, часом невеликі опади. Температура повітря вночі від мінус 3 до 0, вдень очікується до 6 вище нуля. У Мукачеві хмарно, без істотних опадів, вночі туман. Повітря прогріється до плюс 3, вдень до плюс 9. У Сваляві хмарно, місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 8, вдень 8-10 тепла. У Тячеві часом дощ, вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень 6-8 з позначкою плюс. У Хусті хмарно, протягом дня дощитиме, вночі плюс 1, плюс 3, вдень повітря прогріється до 10 тепла. У Виноградові хмарно, без істотних опадів, вночі мінус 1, плюс 1, вдень 8-10 тепла. У Берегові хмарно, без істотних опадів, вночі стовпчик термометра покаже мінус 1, плюс 1, вдень до 10 градусів тепла. В Іршаві без істотних опадів, вночі слабкий туман. Температура повітря вночі від 0 до плюс 3, вдень 7-9 тепла. У Рахові хмарно, часом слабкий дощ, вночі туман. Температура плюс 1, плюс 3, вдень 8-10 тепла.